Цього ми все робимо, щоб бути цілісним. Тому що коли у, у підлітка формується еталонне, верніше, розкривається еталонне жіноче чоловіче, це ж, по-перше, саме цей період, воно так прям починає бурлити. І сміливість побачити своє це еталонне жіноче, еталонне чоловіче, прийняти це і формує нас ось тими красивими, сексуальними, впевненими от в цей період. І в основному то фундамент е, прийняття себе відбувається теж саме в цей період. Або не відбувається. І далі кульгає. Відповідно, звичайно, з мамою, з татом, які себе не сприймають цілісно, я вже не кажу про еталонне жіноче, чоловіче, як воно проявляється, то дітям в такій родині теж дуже важко з часом або в дорослій, дорослому вже статусі дозволити собі проживати ці два стани і сприймати їх природньо і екологічно, як власні. Вони в основному закріплюються на якомусь одному стані, маленькому або викривленому, те, що було допустимо, ну, в самій нормі родинної нейромоделі. І дай Бог, коли ми потрапляємо в іншу, в інше середовище, більш екологічне, більш свідоме, більш вільне, де свобода практикується, якісь розмови, да, тоді дитина вже в юнацьких роках може себе переформатовувати і рухати за цим, за цим середовищем, менше даючи акцент на батьківство, батьківську е, лінію. Але дуже часто таких середовищ або не з'являється, або воно не є дуже підтримуючим і стабільним, і тоді у нас домінує те, що ми закарбували ще в, в родинній історії.